Доброго дня! Наша держава – це непроста держава. Тут, як би це сказати, на півночі України, Чернігівська область, Сумська, зими, як в Канаді, Луганська область. Але рівень достатку дуже низький. От Україна могла б стабільно розвиватися, стабільно розвиватися економіку, різну соціальну сферу, достаток зарплати, але була гібридна війна з Росією з чотирнадцятого року, з двадцять другого року повномасштабна війна. Це не давало розвиватись. Що, от, наприклад, держава Іспанія і Італія краща економіка і кращий рівень достатку, краще життя. А в нас життя досить бідне в нашій державі. В нас держава. Але позитивно, що це соціальна держава, що є допомога дітям при народженні, допомога школяреві, є субсидії, різноманітні пільги. Що уряд, Верховна Рада робить все можливе, щоб в людей був певний достаток, певний достаток, певна свідомість, виховує патріотизм наша держава в людей простих. Взагалі, в наша держава, от кажуть, що в нашій державі, як би це сказати, є можливості, але насправді всі ресурси в нашій державі поділені. Всі ресурси поділені між великими гравцями в місті Умань, в місті Київ. Скрізь є конкуренти, скрізь є твої вороги. От така в нас непроста держава, що все поділено, скрізь є конкуренція, скрізь є, як би це сказати, такі відносини токсичні. От на Уманщині є багато токсичних відносин, є токсичні відносини проявляються в різних галузях, в, в галузях культури, економіки міста, багато токсичності, багато різних, ну, як би це сказати, різного неспокою, різної ворожнечі. В нашому місті Умань багато проблем, та влада молодець їх вирішує. Але що бажаю сказати, наше місто Умань – це місто непросте.